Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати вареники. У мене на каналі вже є декілька відео, де я готую вареники. А сьогодні буду готувати на дуже смачному тістові. Мене пригощали такими варениками, і я сьогодні вирішила приготувати і поділюся з вами таким рецептом. І побачу, які получаться в мене і як вони варяться. Ну і покажу вам, що мені для цього треба. Перш за все, я покажу тільки, що для тіста мені потрібно. А потім, як буду робити начинку з сиром, теж поділюся, покажу. Я взяла отут 500 грам просіяного борошна, олія мені потрібна, одне яйце, сіль. Отут у мене 150 мл молока теплого, а отут я набрала теплої води. Зараз до молока долию оцю воду. Вода не тільки тепла, а така добре гаряченька. Так, візьму і долю. Ну, хай буде 300 мл я долью. А скільки піде оцього всього, я вже скажу. Буду замішувати тісто. Так, візьму десь. Це в мене столова ложка, чайна ложка солі. Взяла. Гарненько перемішаю. Зараз візьму яйце. Ну, додам трошечки теж солі, щоб швидше і гарненько розійшлося яйце. Ну, отак. Яйце розійшлося. Добре, сюди. І візьму сюди, додам олії. Я казала, це столова ложка в мене. Ну, отаку повну столову ложку олії додала. Гарненько перемішаю з борошном це все. А зараз буду поступово додавати оцю сюди рідину. Отак, спочатку додала гарненько. Буду перемішувати ложкою. А тепер можна і рукою. Ну, отаке вийшло тісто, бачите? Ну, воно ще добре не вимішане, я його зараз поставлю у салафановий мішечок, так як ми ставимо. Воно трошки постоїть, і я ще хоча б раз або два рази його перемісю, воно тут дуже гарне, гладеньке таке виходить, і гарно розкатується туди. І покажу вам, що у мене от рідини ще залишилося 100 мл. Я під відео в рецепті обов'язково все напишу, скільки чого пішло. Так, візьму мішечок, поставлю, хай відстоюється.
Пройшло 10 хвилин, скажу вам, що тісто я вже перемісила раз, а зараз буду робити начинку. Сьогодні у мене домашній сир, і такий, бачу, він трошечки суховатий. Якщо він такий суховатий, я для нього приготувала одне яйце і один жовток. Одне яйце з білком і тільки один, а одне тільки жовток. Тепер додам сюди, це столова ложка у мене. Я взяла десь чайну ложечку поки що солі. Дам трошечки солі ще до яєць. Я люблю їх завжди отак взяти і вилочкою гарненько перебити. Ну, щоб той білок там не бігав по сирові по тому, коли перемішується. Це недовго, це швиденько. От і все. Скажу вам, що я взяла 600 грам сира. Ну, у мене тільки було 600, отак і весь взяла. А якщо не вистачить сира для тіста того всього, то я зроблю з варенням якимось, підберу. Не завжди можеш вгадати, скільки треба тієї начинки. Іншим разом трошки більше поставиш у вареник тієї начинки, іншим разом менше. Так гарненько зараз вимішаю, попробую на сіль. Тісто перемісила два рази, як і казала. Воно ще після другого разу трошечки відстоялося. І отаке вийшло тістечко. Бачите? Зараз відріжу, скільки мені треба. Буду розтачувати. Біля мене борошно є, буду підсипати трошки борошно. І так буду розтачувати його. Тісто таке гарне на вигляд. Зараз буду бачити, як буде розтачуватися і відварюватися. От, напевно, і все. От бачите, яке получилося. У мене отакий тут є біля мене різачок круглесенький. Зараз буду вирізувати. Я люблю нарізувати ножем такі квадратики, але дівчатка мені в коментарях написали, що вони у вас получаються якісь такі не дуже гарні на тарілочки, краще круглі. Ну, сьогодні буду робити такі круглі.
А зараз буду розставляти на кружечки сир. Ну, хто любить зразу отак ставити і заліплювати. А я чогось завжди привикла спочатку розставити начинку, а потім заліплювати. Ну, попробую так. Але мені так краще, тому що руки тоді чистіші. Вже коли розставила начинку, руки чистіші, можна вже швиденько ліпити. Ну, такі варенички получаються. Зараз дощечку тут рядом біля мене присиплю трошки борошном. Отак розставила начинку, а тепер буду ліпити. Мені чомусь так швидше. О, бачите, які такі варенички. Покажу вам тісто, яке розтачала. Тоненьке. Ну, я люблю так, щоб було воно тонесеньке. Такі гарно ліпляться. Ну, так далі буду продовжувати. Скажу вам, що я розтачала вже останній кружечок, і мені не вистачило сира. Я відкрила таке яблучне варення, густеньке, але що хочу вам сказати, що для варення я оцей кружечок розтачала трошки більш не дуже тонесенько, щоб він був більш трошечки так грубше розтачений. Буду вже з варенням робити. Покажу вам отак. Ставлю вареничко так, щоб гарненько і заліпилося. Отак. Такі варенички получаються з варенням. З варенням я вже коли роблю, то так стараюся не розкладати, щоб по кружечках варення не розтікалося. Хоча і воно у мене густеньке, як бачите, але все одно. Отакі. Вареники я вже зробила, і з цієї порції у мене вийшло 83 штуки вареничка. Я вже навіть посчитала. Отут вийшло декілька з варення. Іду варити і покажу, як будуть варитися. Вода гарненько закипіла. Додам сюди трошки солі, ну, десь так на цю кількість води додала чайну маленьку ложечку, таку без верха. І буду закидати тепер варенички сюди. От вони біля мене, тут.
Так легенько помішаю їх. А тепер знову накрию, отак. Зовсім кришку не прикриваю, так трошечки на бік. Бачите, варенички піднялися, вже почали кипіти вони. Все, я буду їх вибирати. Не треба, хвилинка, дві і більше не треба їх кип'ятити для того, щоб не топився сир всередині. Навіщо їх? Отакі виходять, бачите? Отакі. В миску я поставила масло отут. Такі варенички. Трошечки ними отак, щоб масло пройшло. Треба було швидше масло вийняти з холодильника, чомусь забула за масло. А тепер буду закидувати сюди слідуючі. І слідуючі гарненько скипіли, тільки скипіли і буду забирати їх. Гарненькі, не розварюються. Такі. Зараз всі доварю і вже покажу, які вони получилися. А зараз покажу, які получилися вареники. Це з варення. Такі. Я помастила теж маслом трошечки і зверху присипала цукром. Ну, ми так любимо. Бачите, всі ціленькі, гарненькі, не розварилися. А оці з сиром теж такі гарнесенькі. Всі, бачите, ціленькі. Ну і сьогодні ми будемо їсти з такою сметаною, теж домашня сметана у нас. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я готувала такі вареники на такому тістові. Я посмакувала вже два вареники, попробувала, дуже смачне тісто. І дуже смачні варенички на такому тісті. І, як бачите, вони не розварюються, гарненькі і смачненькі. Так що готуйте, якщо вам сподобалося. І буду вам всім дуже гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дякую дуже гарно вам за ваші побажання, які ви пишете мені у коментарях, чого бажаю вам і вашим рідним. І, як завжди кажу, щоб були всі здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!